16 листопада 2022 року, вечір, і настав час поговорити про те, як минув цей день. Отже, сьогодні було спокійніше, набагато спокійніше, ніж учора. Хоча вчора не виключали електроживлення, але вчора багато ракет прилетіло. І сьогодні в тому числі були наслідки тих прильотів. Ще вчора ввечері Польща заявила, що на її територію впала ракета. Загинуло дві особи. <clears throat> Я думав, що це російська ракета, і дуже не знаю, сподівався, не сподівався. Я думав, що це російська ракета, але, як виявилося, це українська ракета. Я не знаю, що там сталося. Можливо, просто під час масованої атаки якась з ракет ПВО або прозбоїла, або заблудилась, або втратила потенціал і просто збилась з курсу. Факт залишається фактом. На території Польщі стався вибух, дві особи загинуло. Це недобре, співчуття полякам. <clears throat> Ну, ми просили закрити небо. Не закрили, хай тепер мають в тому числі. Правда, вони нам і не зобов'язані закрити небо. Власне кажучи, 31 рік незалежності України для чого був витрачений? Він повинен був витрачений бути для того, щоб було чим закривати небо, в тому числі, і відбиватися від подібних атак, які були вчора. 96 ракет було випущено, більшість із них, переважна більшість, прям подавляюча більшість з них були збиті, і слава Збройним силам України, і це добре. Постраждала Польща, ну, країни, які з нами межують, повинні бути готові до того, що і до них щось прилетить. Була інформація про те, що в Молдову прилітало щось, чи від росіян, чи то наше щось блудило і прилітало. Не зрозуміло. Я думаю, що ще буде розслідування попереду. Побачимо, як зреагують наші урядовці. Перша реакція така, що типу це взагалі не українська ракета. Польща сказала, що ракета, яка вироблена в Росії. Можливо, наші захопили комплекс С-300 і використали його для протиповітряної оборони. Можливо.
Наразі я думаю, що ще буде розслідування з українського боку, і все вирішиться. О! <clears throat> Але ситуація в Європі накаляється, поки що розжарюється, скажімо так. Накаляється це москальською, розжарюється. Градус піднімається, напруження. Сподіваюсь, що це не переросте, це не стане причиною того, щоб Польща дуже пред'являла Україні. Так, звісно, якщо це українська ракета, ми повинні це признати. Якщо це російська ракета, росіяни повинні також будуть це признати. Або ми, або росіяни повинні вибачитись офіційно перед Польщею в цілому, перед всім польським народом, адже керівництво там це представники польського народу. Я думаю, буде проведено розслідування і компетентні органи розберуться. Вечір позіхаю. Так само, як і розібралися з малазійським Боїнгом, який був збитий в 2014 році, здається, над Україною, над Донецькою і Луганською областями. Отже, це така основна подія, яка пронизала цілий день. Ну, запам'яталася мені принаймні. Для мене ранок почався зранку. Зранку. Встав, сходив у душ, поснідав, випив кави без цукру. Сів працювати, виключили світло. Пішов у машину, зняв дверну карту. Буду ремонтувати, тому що там катастрофа, трагедія. Трошки дещо зламав. На жаль, зламав. Тому що не знав, як воно розбирається. Як не знаєш, як розбирається, то, звісно, буде ламатись. Думав, що воно відгинається, тому що і з одної сторони наче відігнулося, а з другої сторони щось ні. Я перейшов на ще один бік, воно відігнулося, але щось не дуже. І коли усе розібрав, виявилося, що гнуть нічого не потрібно було, а просто підковернуть викруткою і все злізло. Коротше, дуже коротко.
Треба було подивитись на Ютубі спочатку. Ну, я думаю, це можна буде якось відремонтувати. Можливо, то невелика біда, те, що сталося. То так. Ну, в цілому день минув. Я заступив сьогодні о 7 вечора на чергування. Тобто тиждень у мене буде майже сидітиму вдома. Правда, обіцяють негоду, тому може й добре, що нікуди не виходитиму. В цілому справи такі. З дружиною підвечеряв. Буду відпочивати. Отже, бажаю нам усім гарного вечора, доброго здоров'я, спокійної ночі. Україна має процвітати, Росія має зникнути.